Буквально нещодавно я вам розповідав про Алісу і розібрав гру на ній. Як знову ж я вам вирішив розповісти про ще одну гру. Так, це ще один розбір каток. Прямо атракціон небаченої щедрості. Минуле відео вам дуже зайшло. Про Алісу. Сподіваюсь, це відео вам зайде не менше. Сьогодні ми говоримо про Тигріла. Так, отак ось в лоб. Що ви знаєте про Тигріла? Напевно, те, що він танк. А ще те, що цього героя варто брати в роум. Ага, як би не так. В сьогоднішній грі Тигріл буде в лісі. Отак, сьогоднішній Тигріл у нас незвичайний. Саме тому я і вирішив цю гру вам показати. Цією грою я ні до чого не закликаю. Звісно, брати Тигріла в ліс – це погана ідея. І це було б дуже дивно, якби я вам радив цього героя в ліс. Ні, не робіть так. Ця гра скоріше про те, що робити, коли твої тімейти з тобою вчинили дуже погано. А програвати гру не хочеться. Тоді ми беремо те, що є, і йдемо на ту роль, яку не взяли інші. В даному випадку моя кохана взяла Тигріла. І не те, щоб їй довелося взяти Тигріла. Ні. Якраз ситуація в тому, що моя дівчина взяла Тигріла в роум, а інший чудік взяв іншого героя, але теж в роум. В ліс він йти відмовлявся. Хоча того героя, якого він взяв, міг спокійно піти в ліс. І це було б набагато краще. Я вас вітаю, це розбір каток. Ми починаємо. І як завжди, ми починаємо зі складу команди противника. Лукас Ліс, Вексана Мід, Мія Голд, Хілос Роум, Гатоткача Соло. Склад нашої команди: Аліса в моєму виконанні Соло, Тигріл, наш сьогоднішній герой Ліс, Мінсітар, наш сьогоднішній антагоніст Роум, Вейл Мід, Лейла Голд. Гра в рейтингу на початку сезону, ранг Епік. На початку гри нічого незвичного. Ми йдемо бити червоний баф. Вейл нам допомагає. А от Мінсітар... А Мінсітар у нас грає в свою гру. Він у нас роумер. Я, якщо чесно, не знаю, яка це роль, яку виконує Мінсітар у цій грі. Роль називається «Міні-мама купила телефон». Ще б тобі мама мозок купила, було б взагалі атас. Забираємо червоний баф і йдемо на синій. А Мінсітар... А у Мінсітара просто валетики в голові. І він почав забирати ліс у нашого лісника. Ні, а чого б ні? Це ж така чудова ідея взяти міністра в роум і забирати ліс. Одобряємо. Я вважаю, це жирний лайк. Боже, тут він прийшов допомогти Тигрілу забрати синій баф. Я у мами помічник. Правда, вам теж здалося, що насправді він хотів застілити синій у Тигріла. Дивлячись на те, що він робить, я вірю в те, що він прийшов Тигрілу не допомогти. Сутичка на річці. Тут без коментарів.
На жаль, нам тут зробити нічого не вдалося. Але в принципі сутичка пройшла без втрат, не дивлячись на те, що Лукас забрав Мінсітара. Тут ми вже отримуємо четвертий рівень і трохи пожахали Вексану. Біля черепахи стягнулася Аліса з Вейлом, і вийшло щось таке. Так, черепаха наша, але відбувся розмін. Нас відправили на фонтан, але і ворожого лісника теж відправили туди. Черепаха у нас, значить, не все так і погано. Після відродження ми забираємо наші бафи. Приходимо на досвід і допомагаємо Алісі забрати Гатота. Чудовий мув. Вексана думала, що вона в безпеці.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Їй здалося. Намагаємось забрати черепаху. І вправно це робимо. При зйомках цієї сцени ніхто не постраждав. На міду відбулось щось незрозуміле. Ми залетіли в натовп ворогів, яких старалися затягнути під вежу. На жаль, Лукас зміг втікти, але на цьому все не скінчилось. Сутичка закінчилась не в нашу користь, але ми програли битву, а не війну. На річці біля лорда ми ловимо Вексану. Але на цьому сутичка не закінчується. Так, відбувся розмін, але завдяки Тигрілу він відбувся в нашу користь. Знову чергова сутичка та черговий мув від Тигріла.
Shut down. Enemy
Але цього разу результат трошечки не в нашу користь. Знову залітаємо і знову розвалюємо.
has been slain. Ally has been slain. Ally has been. An enemy has been slain. You have.
Намагаємось упіймати Гатота. Але, на жаль, він виявився хитрішим. Мія повірила у свою безкарність, за що отримала відпустку на фонтан. Так, так, будь ласка, пройдіть, пані, до фонтану. У ворожому лісі ми ловимо ворожу команду в ульту. На жаль, смертельно для Тигріла, але тімейти підтримали наш мув і відправили ворожу тіму до їх предків. І поки ворожа тіма спочивала на фонтані, Лейла забрала лорда. Недаремно заплітає свої коси вранці ця дівчинка. Намагаємось триматися своєї команди, поки йде наш лорд. Готуємось до штурму.
Your team destroyed a turret.
Неочікувано Мінсітар за всю гру зробив щось корисне і притягнув Гатоткачу, а Аліса його оформила. В цей час лорд залітає в вежу, і Лейла оформила Мію, ну а потім вежу. Ворожа команда намагається дефати залишок веж.
Your team
Однак у них це погано виходить. Ми у цей час намагаємось відволікати ворожих тімейтів.
double kill. Initiate retreat. Monster kill.
На жаль, Лейла підставляється, відбувається сутичка, але не в нашу користь.
Down. Ally has been. You have.
І ворожа команда забирає лорда. Фінальна сутичка розставляє всі крапки над «і».
An enemy has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Wiped out.
Victory!
В результаті ми перемагаємо і отримуємо золото у цій грі. Хоча, як на мене, то у Тигріла повинен бути MVP за чудову гру, оскільки завдяки Тигрілу була задушена ворожа команда, виграна фінальна битва і виграна ця гра. Саме завдяки Тигрілу ми цю гру і виграли. Я знаю, що такі ситуації в сучасному підборі виникають часто, як в сьогоднішній нашій грі, і я знаю, як часто ви впадаєте у відчай. Тому я сподіваюся, що сьогоднішня гра вам довела, що не варто впадати у відчай через таких мінсітарів, і завжди можна щось придумати. Не будьте такими, як Мінсітар, будьте такими, як Тигріл, і тоді ви будете перемагати у цій грі. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.